Я мрію про психологічну освіту, але, як кажуть батьки, з чимось, щоб було дві професії. Наприклад, у школі мені дуже подобаються уроки української мови та літератури. Чи можливо за чотири роки отримати одразу дві спеціальності?
Привіт, юні друзі! Не вступайте до нас, адже ви сильно ризикуєте потрапити у щось значно більше, ніж звичайний інститут. Для нашого вишу немає нічого неможливого. Ми пропонуємо освітню програму в квадраті «Українська мова і література плюс психологія». Тобто за чотири роки навчання на бакалавраті ви здобудете диплом учителя української мови і літератури та практичного психолога. Важливо також розуміти, що сьогодні платять не за певну професію, а за ваші навички. Скажімо, якщо ви працюєте психологом, то вам платять за те, що ви вмієте слухати, спілкуватись з клієнтами, пророблювати травми, а для цього необхідно добре володіти словом. І тут на допомогу прийде мовна освіта, уміння висловлювати свої думки. Знання ж психології дає можливість проявити творчі здібності, ділову хватку і завжди користуватися попитом на ринку праці. Тобто, якщо ви сфокусуєтеся на навичках, то завжди знайдете спосіб заробити на них. Вигідно? Безумовно.
Два роки тому разом із родиною я виїхав за кордон, але хотів би навчатися онлайн в одному з українських інститутів, і головне – отримати такий диплом, щоб на мою професію був попит як в Україні, так і, наприклад, у Європі.
Випускники освітньої програми «Українська мова і література плюс психологія» вже сьогодні працюють учителями та психологами як в Україні, так і за кордоном, зокрема в Польщі, Румунії, Сполучених Штатах Америки, навчаючи української мови підлітків та дорослих, а також надаючи консультації як практичні психологи. Навчання в Горлівському інституті іноземних мов триває в онлайн-режимі, тому легко можна це робити і з-за кордону.
Мені подобається поєднання двох спеціальностей – учитель української мови і літератури та практичний психолог. А які скіли я отримаю, закінчивши навчання за такою програмою? Чи зможу реалізувати себе потім?
Уміння спілкуватись та вибудовувати стосунки, уміння слухати, говорити, привертати увагу, комунікабельність, здатність працювати в умовах форс-мажору, схильність до командної роботи – саме ці навички або скіли гарантують тобі дев'яносто відсотків успіху.
У будь-якій професії більш затребуваним буде той, хто вміє спілкуватись та ефективно працює в команді. І він же, найімовірніше, зробить більше успіхів у кар'єрному просуванні. Результати спільного дослідження фонду Карнегі Меллона і Стенфордського дослідницького інституту вказують, що кар'єрний успіх залежить від soft skills, тоді як hard skills займають лише двадцять п'ять відсотків. Робимо висновки, що м'які навички більшою мірою впливають на розвиток кар'єри. Можна до автоматизму відточити написання програмних кодів, але тільки вміння взаємодіяти в соціальному середовищі допоможуть такому програмісту стати керівником компанії з продажу програмного забезпечення. Тож хочете вдосконалюватись та просуватись уперед? Не стійте на місці, удосконалюйтесь разом із нами.